Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. Сьогодні я знову побувала на виставці фіалочок і придбала собі деякі новиночки. На цей раз більше в діточках. Всі дітки класних таких цікавих сортів. От буквально зараз їх достала із сумки і буду вам показувати. Листочками не хочу зараз зимовий холодний сезон набирати особливо, то що листочки ставлю в основному свої, з своїх уже кущиків розмножую. А взяла отаких діточок, тут нові сорти, зараз покажу вам. І буквально один все-таки листочок не втрималася і придбала. В таких конусах вони в мене їхали в двох пакетах. Ну, доїхала, я думаю, нормально. Так, це мені так запакували їх на виставці, на швидкоруч. Так, покажу вам, які тут сорти. Сорти всі класні, одразу скажу. Я зараз швиденько їх розпаковую і достаю вам показати. Всі діточки, ну, це, мабуть, найменша, а решта трошки більших розмірів. Зараз я їх всі самостійно розпакую і з вами поділюся своєю радістю. І так, давайте роздивлятися разом. Так, сорти українських селекціонерів. ЛЄ Вів'єн Лі. Це не новий, але непоганий такий сортик, мені захотілося. Бачите, вже навіть листя таке нарядне, ажурне, такими, бачите, з рюшечками такими класнючими, темне листя. Вів'єн Лі. Дітка така, ну, не крупна, бачите, да? Нормально. Так, наступний покажу вам. Так, АГ «Запальна ніч». Це із нових сортів. АГ – це Олександри Грачової, український селекціонер з Запоріжжя. В неї теж є класні сорти, які мені подобаються. У мене є її діточка, я замовляла АГ Нереїда. Мабуть, оце одна, що в мене є в колекції. І оце другий сортик беру на пробу «Запальна ніч». Назва класна. Так, буду пробувати. Буду пробувати. До речі, цієї цього сорту була на виставці представлена, був кущик представлений, то виглядає досить ефектно, гарно, мені сподобався. Так, значить, така, знаєте, приваблює, привертає увагу до себе, така цікава, незвична окра, незвична така забарвлення. Так, наступна ДН Північні вітрила. Це сорт Дмитра Денисенка. Бачите, трошки більша, така вже за розміром діточка. От. Бачите, трошки руки вгору, але то не страшно. Я, мабуть, одразу візьму звідси листочок на вкорінення поставлю. От. Теж цікавий сорт Денисенка. Дуже красиві і багато нових класних сортів. Це наш з Дніпра селекціонер, зараз він працює в Києві. Так, дивимося наступні. Дивіться, оці вже крупніші діточки. Так, це у нас, це теж Денисенка New Star. New Star. Це в багатьох колекціях представлене. Теж візьму одразу листочок на вкорінення поставлю. Теж ефектна така з контрастною серединкою. Так. Далі. Так, зараз ми звільняємо від пакування. Тут, на жаль, один листочок обламався, поки його довезла, був так запакований. От бачите, ну нічого, ми його візьмемо, теж поставимо на вкорінення. Все одно треба ставити на вкорінення. Так, а так дітка класна. Бачите, така зелененька, жива, хороша. НК «Рідний край». Оце з моєї сьогоднішньої покупочки один сорт Наталі Козак. Дуже люблю її сорти, у неї багато гарних. Так, «Рідний край». Гарно. Так, ну от, власне, такі в мене новиночки. У кого є практичний досвід, пишіть в коментарях, буду дуже рада за те, що ділитесь. Ну, і все ж таки не втрималася я і придбала один листочок. Хоча і не планувала особливо листочками. ДН Дух Різдва. Ви знаєте, побачила сам кущик, був на виставці, мені сподобався. Дуже такий милий. Так, отака задня сторона червона, Дух Різдва. Спробую, поставлю на вкорінення. Теж цікавий сорт із новеньких, новиночки. Тобто тут, бачите, в мене в основному всі такі цікаві. New Star вже не дуже новий, але ефектний, класний сорт. Мені подобається. Сподіваюсь, що все з ними буде гаразд. Будемо вирощувати, буду вам показувати, що із них виросте. Дякую вам всім за увагу. Всього найкращого з вашими фіалочками і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!